Війну в Україні можна виграти виключно після повного знищення свободи слова, свободи волі та свободи думки в Україні. Для того, щоб українці робили те, що їм скажуть по телемарафону, і більше своєю головою не думали. От щоб не було максимально ніякого критичного мислення. Це, напевне, єдиний варіант, в якому на сьогоднішній день Україна може цю війну виграти. Такі висновки, друзі, можна зробити, якщо послухати різних експертів в українському інфопросторі, які продовжують про це говорити, але сьогодні якийсь їх прямо наплив. Я би хотів це розібрати, от, і закликати кожного українця думати своєю головою, перевіряти абсолютно всю інформацію та читати, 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 читати і ще більше читати. Чим більше ви читаєте, тим краще. От, і давайте сьогодні розберемо, чому є в Україні оцей тренд все заборонити, все обмежити, всіх контролювати, за всіма слідкувати і всіх штрафувати. Бо це справді такий національний тренд, який чомусь навіть великій кількості українців дуже і дуже сильно подобається. І, як на мене, це дуже страшно, бо це фактично просто кінець української ідентичності, кінець української народності і кінець всьому. Бо якщо немає свободи слова та свободи думки, то що це тоді за людина? Отак от. В загальному дивіться відео до кінця, підтримайте його лайком, коментарем, підпискою. Дякую кожному з вас. Отже, почнемо ми з спіча такого голови гуманітарного комітету Верховної Ради Микити Потураєва. Давайте послухаємо.
Telegram – це інструмент ворожий, що би хто не казав. Зручний, так, можливо, дуже зручний месенджер, але ми маємо розуміти, що це один з основних інструментів ворога по знищенню української держави і нації. Ось все, ну крапка.
Telegram – це головна зброя ворога. Я думав, що головна зброя ворога – це корупція в Україні, тотальна і всеосяжна, а ще кумівство в Україні. Це також зброя, яка працює проти перемоги України. Але бачимо, що вся справа в Telegram. Знаєте чому? Чому отак вони зляться всі на Telegram? Бо в Telegram фактично публікують відео, наприклад, з бусифікації. От, вони по Telegram розлітаються просто за півсекунди, і це бачить вся Україна, це бачить весь світ. І якби Telegram не було, то незрозуміло. Ну, напевне б це поширювали в WhatsApp. Але в такому випадку, так як WhatsApp, він являється американським, можливо, можна було б набагато простіше модерувати всю інформацію, яка там проходить, і її видаляти, знаходити тих, хто це публікує, і їх карати. От, з Telegram якось так на сьогоднішній день, напевне, що не виходить. Я не знаю. Що думаєте, пишіть в коментарі. От. І одразу ж після цього мені попадається ще одне відео, Тараса Чмута, який являється керівником фонду «Повернись живим», одного з найбільших волонтерських фондів в Україні. І давайте послухаємо пана Тараса, який також не оминув Telegram, ну і, звісно ж, TikTok, бо TikTok також їм як кістка поперек горла.
Мобілізація зараз може забезпечити необхідну кількість людей для фронту?
Чи є в Україні людський потенціал продовжувати війну?
От, питання вже він ставить дуже добре, зараз ми продовжимо. От про чи є в Україні людський потенціал продовжувати війну? Добре, є. Чи хоче Україна допровадити до того, що не буде людського потенціалу для того, щоб війну продовжувати? І що в такому випадку відбудеться і станеться з народом України? Це питання відкрите, на яке абсолютно ніхто не дає жодної відповіді.
Так, є.
Але мобілізація працює чи не працює?
Мобілізація відбувається. Поки ми не закриємо TikTok, поки ми не закриємо Telegram, поки ми не почнемо щось робити з відверто проросійськими блогерами і іншими псевдолідерами думок, на жаль, буде важко.
Назвіть, будь ласка, в українському інфопросторі, так, які дуже там сильно дивляться, відверто проросійських блогерів. Ну, там якісь шарі, можливо, там ще якісь персонажі, але наскільки їх багато? От. І навіщо блокувати TikTok та Telegram? Можливо, для того, щоб, знову ж таки, люди не мали альтернативних джерел, звідки черпати інформацію. От. І дуже було б зручно, знаєте, якби в Україні інтернет не працював, працював виключно тільки єдиний марафон, по якому говорять те, що треба говорити, і на цьому все. Бо якщо не буде Тіктока, якщо не буде Телеграма, як тоді українці зможуть бачити і ділитись, наприклад, відео про бусифікацію, про примусову мобілізацію, піднімати, скажімо так, оцю проблему на поверхню, проблему порушення українського законодавства, проблему порушення прав людини, проблему цієї нерівності і так далі. Ніяк. Бо, наприклад, з Фейсбуком чи з умовним там Ютубом завжди українська сторона може домовитись, бо це сервіси як-не-як американські, і з ними домовитись буде набагато простіше. Їх політика дозволяє відкривати ту чи іншу інформацію або блокувати ті чи інші канали та акаунти. Як ми бачимо, TikTok та Telegram цього не дають.
І звісно, що там однозначно можуть бути, і скоріш за все є, <clears throat> якби російські акаунти, які прикидуються акаунтами українськими. Але знову ж таки, давайте по-чесному, там переважна більшість в українському інфопросторі це акаунти українців, які просто постять і розповідають інформацію, яка невигідна тим чи іншим зацікавленим людям. І якби цього не було, то в українському інфопросторі було б набагато менше цього шуму і набагато простіше було б вирішувати ті чи інші питання. Так? А коли існує оце інакодумство, коли будь-яка людина може зареєструватися в Тіктоку, там, просто сказати свою особисту думку, якою б вона не була, це створює свої проблеми, бо інші люди можуть це послухати і можуть це підтримати. Або інші люди можуть також висловити далі там в коментарях, наприклад, свою думку. Саме тому на ці всі соціальні мережі витрачається дуже багато коштів для того, щоб мати свою персональну ботоферму, якою можна буде формувати якусь там суспільну думку в тих самих коментарях. Знову ж таки, так як проблема там з корупцією, проблема з бусифікацією в Україні, ніхто її не вирішує, так, то ця проблема постійно маячить, що в одній, що в іншій соціальній мережі, і по українським телеграм-каналам постійно можна цю інформацію побачити, так? Дуже багато, щоденно. Так і в Тіктоці. Скільки його не листай, стільки можна і побачити відео з бусифікацією або відео з думками, які суперечать думкам телемарафону з того чи іншого питання. Якби цього не було, було б все набагато простіше. І от пан Тарас також говорить, що мобілізацію було б проводити набагато простіше, і війну можна було б виграти набагато швидше, як він говорить. Хоча, звісно, що це ніхренашеньки неправда, якщо заборонити TikTok і заборонити Telegram. Бо в такому випадку, якщо їх заборонити, то просто зникне можливість мати якусь альтернативну думку в Україні. Де ще заборонено мати альтернативну думку? Правильно, в Росії. Нам також хочуть нав'язати оцю заборону альтернативної думки і інакодумства, так, і хочуть прирівняти це до, я не знаю, до злочину якогось і так далі. Кожен раз в історії світу, будь-якій країні, де б це не робилося, де не почали там обмежувати свободу думки, якби ця країна завжди закінчувала дуже хріново. Точніше, керманичі цієї країни завжди закінчували дуже хріново. Історія розсудить, але маємо на сьогоднішній день <clears throat> таку от інформацію. І скажіть, чи можна було б Чи мали б, ну, якби, наприклад, не було ні Telegram, ні Тіктока, чи можна було б бачити оці безглузді виправдовування представників ТЦК та СП після того, як по тій чи іншій соціальній мережі проноситься відео з бусифікацією? От буквально вчора чи позавчора опублікували відео, де в Харкові працівник ТЦК, людина у військовій формі, просто на камері, все видно, б'є цивільного, до якого вони підійшли перевірити документи, б'є його в живіт, потім оглядується, бачить, що більше нікого там немає навколо, і продовжує його бити. Відео обнесло всі соціальні мережі, і одразу ж, звісно, що харківський ТЦК та СП не міг на це не відреагувати. Що ж вони пишуть? До уваги громадськості та представників медіа. В соціальних мережах поширюється відео, на якому зафіксовано конфлікт між громадянином та військовослужбовцями терцентру комплектування та соцпідтримки <clears throat> під час заходів з оповіщення. Попередньо встановлено, що конфлікт виник внаслідок провокаційних дій з боку громадянина. Водночас керівництво та особовий склад Харківського обласного ТЦК та СП засуджують поведінку військовослужбовця, який допустив участь в суперечці, що переросла у фізичне протистояння. Наголошуємо, будь-які прояви фізичного чи психологічного тиску є неприпустимими та забороненими. Отак. За цим фактом призначено службове розслідування, за його результатами будуть вжиті відповідні заходи, а винних осіб буде притягнуто до відповідальності. Друзі, знову ж таки, це називається насцяти українцям вуха. Бо, як говорив адвокат український Ростислав Кравець, за перевищення службових повноважень жоден з цих працівників ТЦК та СП з жодного скандального відео не поніс, не має відкритої жодного кримінального провадження. Є тільки службові перевірки. Що таке службові перевірки в ТЦК? Це коли одні ТЦКшники цього військкомату перевіряють інших ТЦКшників цього військкомату. Скажіть, будь ласка, яка вірогідність того, що хтось буде покараний? Правильно, вона дорівнює нулю. Саме тому немає кримінальних проваджень, і в цій ситуації точно так само ніхрена не буде. Хоча ця людина перевищила свої службові повноваження і тепер має сидіти у в'язниці. Чи буде сидіти ТЦКшник у в'язниці? Не буде він цього робити. От. Але знову ж таки, якби не TikTok, якби не Telegram, то, скоріш за все, навіть ніхто б не починав отак безглуздо оправдуватись. Також, з іншої сторони, в нас є заява замначальника Центру рекрутингу сил ТРО ВСУ Ігора Швайки, який також являється так званим гречкосієм, так, і, якщо не помиляюсь, колишнім міністром агрополітики України, який вдів військову форму і всіх дуже швиденько гонить на фронт. І от якби не було Тіктока і Telegram, якби не було альтернативної думки, то ми би слухали тільки пана Ігоря Швайку та йому подібних. І давайте послухаємо, що ж пан Ігор розказує про ту саму мобілізацію депутатів Верховної Ради, якої так сильно бажає велика кількість українців. Давайте послухаємо.
Кожен громадянин, який знаходиться в цивільному житті, має дати чітку відповідь на запитання, чому він не служить або чому він не готується до служби.
Не хоче. Відповідь. Просто є його, він прийняв рішення, що він не хоче цього робити. Все.
Немає питань до пана Михайла і до пана Михайла. Вони виконують функцію народних депутатів.
То народні депутати – це якась індульгенція в нас. І вони захищені до кінця війни. Вони захищені, в них є індульгенція. Вони мають бронь і вони будуть керувати всіма іншими. Хто кого зловлять і відправлять на війну. Правильно? Правильно.
Вони, в принципі, навіть сильно захотіли, вони не можуть піти на службу. Окей. Вони виконують важливу державницьку задачу. Парламент мусить працювати, тим більше війна розпочалась не в 22-му, а в 14-му, і коли вона закінчиться, не знає навіть новообраний Папа Римський, і ніхто в цьому світі не знає.
До речі, Ігоре, деякі громадяни, глядачі, які нас слухають, у них можуть виникнути думки, а чому це депутати не служать?
Наступно.
Це я так. Наперед забігаючи.
Депутати мають забезпечувати роботу законодавчого органу. Це їхня функція. Якщо
В кожного є в цьому житті своя функція. І кожен, якби вони є на службі в держави, а просто цивільні громадяни, то в них, певно, немає функцій і відповідальності перед їх сім'ями, перед тим, щоб можна було заплатити комунальні послуги, купити продуктів додому, одягнути свою дитину і зібрати її до школи. Ну, про ці функції хтось забуває. Базові такі, знаєте, функції. Платити податки, ну, які також платяться. Але, знову ж таки, ці важливі функції, які наповнюють державний бюджет і забезпечують функціонування кожної окремої сім'ї, так, роблять її незалежними, ці функції ігноруються і підривається навіть звичайна продовольча безпека українських сімей, коли чоловіка просто ловлять на вулиці, забирають його, потім виявляється, що в нього є якісь борги, наприклад, так, в його сім'ї немає що їсти, немає що пити, немає за що заплатити комунальні послуги, але це нікого не цікавить. Ну, що в нього є там якісь функції. Зате в наших народних депутатів є свої функції, і їх не можна трогати. Вони святі і недоторкані.
Якщо б вони цього не робили, перед ними було те ж саме запитання.
Стосовно служби народних депутатів. Я теж за те, як і більшість народу, що всі пішли служити.
Давайте.
Але є один нюанс, що, виявляється, цього найбільше хотіла Росія, яка запускала ці тези. Знаєте чому? Бо конституційний орган, Верховна Рада, сьогодні щотижня ми приймаємо мінімум 10-15 законів, які стосуються Списання, спрощення списання військової техніки, щоб не було забюрократизовано, навіть щоб дозволити нашим льотчикам деякі речі порушувати за безпеки, теж ми ухвалюємо. Соціальний захист, тобто, якщо би всіх депутатів відправили на фронт, я би, вибачте, справді теж так хотів, то наші вороги і партнери б казали, що в державі Україна наступив політичний хаос, тому що нема основного законодавчого органу. Так що це Так, колапс.
Колапс.
Через
Базару ноль. А скільки в нас колишніх міністрів і народних депутатів, які склали свої мандати, пішли служити в Збройні Сили України, наприклад, піхотинцями в штурмові бригади? Нуль. В нас є навіть колишні міністри, так, це Резніков, міністр оборони, і міністр Кулеба. Дмитро Кулеба, міністр закордонних справ. Чи пішли вони служити? От вони вже не виконують жодних там державницьких функцій. Ні, вони не пішли цього робити. І таких випадків дуже багато. І оця, знаєте, лапшу оцю навішувати на вуха можна без жодних проблем. І так, Верховна Рада має бути, так, вона має бути як законодавчий орган, звісно. От. Але люди бачать оцю нерівність, несправедливість, коли той, хто був при владі і навіть з влади пішов, от, він має гроші, і він собі сів і чкурнув за кордон, і йому до сраки. Що там і як там. А воювати будуть ТЦКшники збирати просто по вулиці людей, і далі ви собі кричіть, не кричіть, все буде тривати. От. І знову ж таки, ми не могли б цього обсудити, якби не було Telegram, якби не було Тіктока, в нас би навіть не було цієї інформації. І їм би навіть не треба було цих дискусій вести, бо просто в нас би була лише одна думка, знаєте, яка передається з антени прямо в голову. Сумно це все. Що думаєте, друзі, з цього приводу? Пишіть в коментарі, дуже цікаво буде почитати. Дякую всім за увагу, гарного дня, до зустрічі.